Всім привіт! Вітаю вас на каналі Hist.Tube. Мене звати Марія Павлечко, і сьогодні ми з вами поговоримо на тему єгипетські боги. Останнім часом з різних причин відео на моєму каналі виходять вкрай рідко, і це доволі помітно. Але за цей період наша Hist.Tube сім'я збільшилась до 5000 найпрекрасніших любителів історії. Дякую вам за те, що в такий складний період знаходите можливість підтримувати такий малесенький україномовний канал. Щиро вам дякую. В честь того, що наша Hist.Tube сім'я збільшується, я вирішила створити також і телеграм-канал, в якому публікую різні цікаві факти з історії, цей день в історії України. Намагаюсь вести його активно. Обіцяю, буде цікаво, чекаю вас в цьому телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео. Отож, боги Єгипту. В стародавньому Єгипті сформувалась одна з найстаріших міфологічних систем у світі. Тобто це є оповіді у формі легенд, казок, оповідань про створення світу, про різні природні явища. Ця міфологічна система настільки була глибокою і ґрунтовною, що в єгиптян налічувалось близько 1,5-2 тисяч різних богів. І саме служіння та поклоніння цим богам становили основу релігійного культу єгиптян. Дуже цікаво, що єгиптяни своїх богів зображували та й уявляли у вигляді тварин, або ж з людським тілом та з головою якоїсь тварини. До прикладу, бог мудрості Тот, він зображувався у вигляді ібіса, богиня війни Сохмет, вона зображувалась у вигляді левиці, богиня любові Хатхор, вона зображувалась у вигляді корови. Численні боги Єгипту, вони були уособленням різних природних явищ. І це не дивно, оскільки практично все життя єгиптян залежало від природних умов. І саме тому для єгиптян було звично уявляти богів у вигляді тварин. От, до прикладу, однією з найшанованіших тварин у Єгипті був бик. У місті Мемфіс душею бога Птаха був бик Аппі, або його ще називали Хапі. Це був величезний чорний бик з білою плямою на шиї. І його тримали у храмі, який будували спеціально для такого бика. Також шанованою твариною в Єгипті був баран, і баран він символізував бога Амона. І ось ці стада баранів, вони жили при храмах, побудованих в честь Амона. Але такими оповитими міфами та легендами був жук-гнойовик, якого греки називали скарабей. Ось цих скарабеїв єгиптяни вони зображували абсолютно скрізь, на стінах гробниць, храмів.
Вони зображували його як такого, який штовхає сонячний диск. Але не тільки шанували биків, баранів, скарабеїв, також існував культ котів, змій, мавп. І дуже цікаво, що ось цих тварин, яких шанували в Єгипті, їх після смерті бальзамували і навіть ховали на спеціально відведеному для них кладовищі. А тепер перейдімо до картини створення світу в уявленнях стародавніх єгиптян. Так, жерці міста Геліополя вважали, що спочатку не існувало нічого, окрім водяного хаосу, який іменувався Нун. З цього водяного хаосу народився бог сонця Атум, який має ще інші імена, такі як Ра, Амон та Птах. І цей бог Атум, він вважається богом першотворіння Всесвіту, якому вдалося породити перше покоління богів, до якого входять Шу, що є богом повітря, який розділяє небо і землю, і Атум Ра створює для бога Шу дружину Тефнут, яка є богинею вологи. І від першого покоління богів бога Шу та богині Тефнут народилось друге покоління богів – бог землі Геб та богиня неба Нут. Геб та Нут стали батьками для третього покоління богів, до якого входять Озіріс, Ісіда, Сет та Нефтіда. І всі ці 9 єгипетських богів вважаються найважливішими і утворюють Енеаду. Це слово має грецьке походження, що означає дев'ятка. Саме ця дев'ятка, вважається, були першими фараонами Єгипту. Це найважливіші боги за версією геліопських жерців. А тепер поговоримо про жерців з міста Мемфіс, які вважали найважливішим богом бога Птаха, який створив світ богів та людей. Для вшанування богів будували різні храми, створювались статуї та фрески. Жерці доглядали за священними тваринами і проводили, відповідно, різні ритуальні дійства. На честь богів влаштовувались різні свята, їх зображення переносили з міста до міста, щоб бог одного міста міг зустрітися з богом жінкою або богом сином. Дуже важливо, що в єгипетських храмах не лише поклонялися богам. Насправді, єгипетські жерці – це були ті люди, які зберігали та поглиблювали наукові знання, народні традиції та оберігали різні культурні пам'ятки. Важливо, що коли об'єднався Верхній та Нижній Єгипет під однією короною, Постала проблема об'єднання в релігійному плані всіх людей між собою. Саме тоді виникає потреба у формуванні різних спільних міфів для обох Єгиптів. І зауважу, що єдиним богом для Верхнього та Нижнього Єгипту в нас стає бог Нілу Хапі. Але чому так? Та через те, що Ніл – це єдина річка в Єгипті, без якої просто неможливе життя в цій країні. А також спільним стає бог сонця Амон-Ра. За єгипетськими міфологічними уявленнями, боги, які створили світ, вони згодом посіли своє законне місце на човні вічності. Там на цьому човні на троні сидить бог сонячного диску Ра. Його також супроводжують інші боги. Вдень вони пливуть небом зі сходу на захід, а вночі із заходу на схід. Проте ця мандрівка вже відбувається під землею. На землі бог Ра панував до початку Золотого віку, потім його замінив бог землі Геб. Їх правління воно передувало утворенню держави в Єгипті. Перед самим її утворенням до влади на землі прийшов Озіріс, це був син Геба. Важливо, що Озіріс, він пояснював людям, що кожен вчинок людини сьогодні матиме свої наслідки завтра. Також Озіріс активно залучався підтримкою бога мудрості Тота. І саме завдяки тісній співпраці Озіріса і Тота ці боги навчили людей будувати дамби, різні іригаційні системи. Також припинилися ворожнечі між людьми, оскільки завдяки цим богам в людей з'являються закони. Єгиптяни дуже шанували бога мудрості Тота, тому що саме він дав людям знання з астрономії, створив систему письма у вигляді ієрогліфів, а також Тот навчив людей рахувати та лікувати. Отож, сьогодні ми з вами говорили про богів Єгипту. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо так, то пишіть про це в коментарях. Також не забувайте підтримати мій україномовний канал лайком, коментарем, підпискою, а також поставте собі дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також нагадую про свій телеграм-канал, посилання на який є в описі до цього відео. А я дякую за увагу. Побачимось!